На перший погляд може здатися, що це німі, незрозумілі сцени. Але якщо придивитися, побачите історії до болю знайомі українцям. Про ярлики, які з чотирнадцятого вішають на переселенців, про спроби повернутися до нормального життя та про всепоглинаюче російське зло, яке не просто калічить, а щодня забирає життя.
Ми зацепеніли і сиділи, і всі оці наші переживання, всі ці наші стреси, весь наш досвід, все це просто заціпило. Я вражена.
Перформанс підготувала театральна група пригноблених «Про що мовчать сосни Ірпеня». Це не просто театральне дійство, а форум-вистава під назвою «Війна – це так банально». Особливість такого формату – після показу глядачі обговорюють побачене, пропонують власні ідеї, як можна змінити сюжет, і потім виходять на сцену та втілюють свої версії в життя. Як це зробила Яна. Вона змінила фінал вистави із розпачу на надію.
Коли тобі там страшно, коли багато невизначеності, те, що ти робиш дуже маленьку дію, але разом з іншими людьми, ну, реально допомагає і триматися, і насправді гуртуватися.
Емоційним перезавантаженням вистава стала і для самих акторів.
Для мене, по-перше, це можливість подумати е- і заставити, ну не змусити, запропонувати іншим теж також подумати. Для мене це така як психологічна е- робота. Для мене це можливість висловити свою думку, не боятися. І насправді я отримую задоволення, коли граю.
Ініціаторкою створення такого театру стала Аня На, театральна режисерка, акторка, ведуча театру. Для репетицій група збирається у приміщенні громадської організації «Благодім». Цього разу тут і провели виставу. Захід відбувся за підтримки громадської організації «Театр змін».
Ця група для мене омріяна, і для мене це диво. Я, коли завершувалося літо, я думала, що ми, мабуть, і все. А зараз вже жовтень, а ми все ще продовжуємо і разом.
До речі, актори в цьому театрі не професійні, тож долучатися до створення нових історій можуть всі охочі. Заняття безкоштовні. Щоб доєднатися, пишіть Ані в особисті повідомлення у Фейсбуці.